Неймовірно смачний крабовий салат. Всього одна складова, яка додасть цій страві прикольності та цікавості. Родина точно буде в захваті. Рідні, дуже дякую за коменти та вподобайки. Дякую кожному, хто підписується та допомагає просуванню каналу та моїх рецептів. Дайте мені одну хвилину, і я покажу вам дуже цікавий рецепт крабового салату. Зберігайте собі, щоб не загубити. Підготавлюю огірок, прибираючи з нього водянисту середину та нарізаю тоненькою соломкою, щоб потім нарізати маленьким кубиком. Наступним кроком 5 яєць нарізаю маленьким кубиком та перекладаю в ємність для змішування до огірків. Далі 200 грамів крабових паличок розрізаю навпіл та нарізаю маленьким кубиком. Не дуже маленьким, але то вже як вам більше до вподоби. Далі додаю рис 250 грамів. Ви можете його і не класти, бо він йде просто як наповнювач. Але для мене крабовий салат без рису не існує. Наступним кроком додаю 250 грамів кукурудзи. Рис я не солив, додаю пів чайної ложки солі та маленьку дрібку чорного меленого перцю. Додаю 3,5 столові ложки майонезу, але тут вже ви самі вирішите, наскільки майонезним ви хочете зробити цей салат. І наостанок найважливіша складова цього рецепту. Не те щоб найсмачніша, але додасть цікавих відтінків смаку цьому салату. Додаю 1,5 чайні ложки соусу теріякі. Він додасть солодкості та прикольності. Все ретельно перемішую, щоб змішалися між собою всі смаки. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!